Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, щоб мене не звинувачували в тому, що я не, так би мовити, даю відповіді на запитання мудрого наріду на моєму каналі. Так, а то вже в мене оселився ШІ на моєму каналі, штучний інтелект, і дає замість мене відповіді. Ну, в основному ці відповіді цілком логічні, тому що штучний інтелект діє за формальною логікою. У мене до нього ніяких претензій немає. Його відповіді правильні, тому я не протестую. Але ж народ вимагає, а ти ж скажи що-небудь, а то тільки виступаєш, а обговорювати не хочеш. Та будь ласка, ну, сьогодні такий день. Так. Дивіться, ось знову ж таки з Оленою Рубель. Подискутуємо. Я вже на минулому відео дискутував, от вона пише. Ну, певно, мудрі інтелектуали неспроможні об'єднатися та створити телебачення разом з мудрим нарідом для того ж мудрого наріду. Чи як воно працює? Бо мудрий нарід в упор не бачить тих мудрих академіків, де вони там плакали. Проблема не лише в наріді, який вас мудрих не слухає. Мудрий нарід повинен десь вас бачити і чути. Мудрий нарід повинен мати доступ до ваших мудрих думок, бо читати вас ніхто так, з наріду не буде ніколи читати наукові роботи. Ну, подивіться на мене. Це ж я не наукова робота. Я до вас звертаюся, ну, абсолютно не науковою мовою, іноді народною мовою, спеціально так. Іноді навіть лайки вживаю. Не ті, які тиснути, а ті, які лаятися, так. Але в межах, звичайно, Ютубу, <laughs> дозволів Ютубу. Так що не треба мене звинувачувати про тому, що я якісь тут наукові роботи. Та ні. Пані Олена Рубель і інші. Мене дивляться на цьому каналі 200 чоловік.
На такому ж самому каналі у пана, наприклад, Гордона, візьмемо для прикладу, буде 200 тисяч дивитися. Він не академік, не професор, не доктор наук, не сушив собі голову над якимись там науковими проблемами. Ну, немає в нього ніяких наукових звань. Але мудрий нарід дивиться його, де він там розповідає про те, що Путіна вже давно вбили <laughs> і зарізали, і все таке інше. Мудрий нарід це хоче слухати. Так виходить. Чи ні, пані Олена Рубель? <laughs> Ну так же. Ну скільки дивиться зараз ось мене, мудрого академіка. <laughs> Так. А ви кажете, де вони плакали. Та отут і плакали, ви просто не бачили, не дивилися, не слухали. Так. Тому в 19-му році, коли вже провели соціологічні дослідження і зрозуміли, за кого мудрий нарід буде голосувати, якраз ці всі академіки і почали кричати, де могли. Ну, їх же ж ніхто не слухав. Так, ніхто не слухав. Та що він говорить, та що, та дурний він, професор і все таке інше. Ну, от і, ну маєш, ну кожен отримує, як кажуть, за заслугами. Так. І, на жаль, ми маємо те, що маємо, те, що заслуговуємо, тому що ми не розуміємо елементарних речей. Так. Я ж не формули тут із своєї докторської дисертації не привожу, не розповідаю. Якщо я щось і говорю про свої наукові дослідження в цьому сенсі, то абсолютно доступним і зрозумілою мовою для будь-кого. Так. А тут виявляється, що мене мудрий нарід не бачить. Та дивіться, ось я. <laughs> Дивіться, ви ж не хочете. Так, не хочете слухати. Ви хочете слухати щось інше, когось іншого, так. І отримуєте відповідний результат. Так. А потім плачете, що ж відбулося, чому ми так погано живемо, чому нас убивають і все таке інше. Та тому й убивають, що ви не голосуєте за своїх провідників національних, так, які б турбувалися про вас, так, а не про когось іншого там. <laughs> Ну це ж так, ну я настільки елементарні речі, здається, їжаку має бути зрозуміло. Ні. Оце я й кажу, що в нас, на жаль, колективний розум п'ятирічної дитини.
І тому ми, ну я ж знаю свою <laughs> онуку, що я її ще можу одурити. І то вже важко її одурити. Але я намагаюся її ж дурити для її потреб. Якщо щось примусити, то щоб їй було гарно, чого вона не розуміє. Отак і з нашим народом. <laughs> Його треба примусити робити те, що він не розуміє, як п'ятирічна дитина, на його добро. А для цього треба, щоб ви обрали Лі Кван Ю другого, українського Лі Кван Ю, який би примусив вас робити те, що вам треба, те, що вам вигідно. Тому що ви ж не розумієте, як п'ятирічна дитина, своєї вигоди. Що їй краще? Їсти цукерки чи кашку, наприклад. <laughs> Звичайно, вона думає, що краще їсти цукерки, тому що вони солодкі. Отак і народ наш. Йому пропонують, що тобі будуть цукерки. А там у тих цукерках тільки обгортка цукерка, а всередині лайно.